Команда Military Tech з двадцяти молодих людей від початку повномасштабної війни інформаційно та технологічно допомагає військовим. Зараз молодь допрацьовує розробку прототипів дронів-камікадзе, а ще до двадцять четвертого лютого навіть і не знала, що це таке.
Ну, для початку з'являється ідея. Далі ми думаємо, як це реалізувати. Придумаємо якраз якийсь корпус, концепт цього всього. Далі думаємо вже, які використовувати запчастини для того, щоб воно нормально функціонувало. І це все якраз пробуємо. Потім, коли вже йде, ну, все підійшло, ми це все збираємо, випробовуємо. Якщо все гаразд, ну, ми це вже втілюємо якраз в наші проекти. Для самого корпусу потрібен три де принтер і пластик, і три де-модель. Далі воно все печатається і все. Акумулятори потрібні для того, щоб це все живилось, ну, працювало, було живлення.
Таких одноразових сигарет використовують люди кожного дня і просто їх викидають. Щоб їх просто не викидали, ми створили пункти прийому одноразок, ну, як їх називають в народі, і достаємо з них акумулятори і робимо самі собі. Тобто ми не купляємо якісь павербанки чи що, а створюємо їх власноруч. Їх всі складаємо, спаємо і робимо як один великий акумулятор. Потім з них можна живити дрони, робити павербанки, все що завгодно. Вони нічим не гірші, ніж звичайні закордонні акумулятори.
Ідея створити технологічний хаб виникла у керівника громадської організації «Фонд Символи» Андрія Гев'юка. Він і запропонував хлопцям реалізувати потреби військових.
Ми знаходимося в одному з наших таких технологічних умовних хабів, де просто є цілодобове світло. У нас одна з ай ті-компаній, за що ми дякуємо, їх приютила. І от ми відбувається тут декілька команд, розробляють різні, працюють, експериментують, розробляють ем, отакі дрони, павербанки і багато інших цікавих речей. У нас є декілька, скажімо, таких технологічних баз. Це на базі там і університету, на базі політехнічного коледжа, і автономно, де пропрацюють спеціалісти. Більшість з них, їхні батьки на передовій. У нас вже є певні трагічні, скажімо так, з членів команди трагічні випадки, за що ми там співчуваємо. Відповідно, членам нашої команди, тато загинув недавно в одного з членів нашої команди. І хлопці знають від батьків, що їм умовно треба. Це не тільки підлітки, ну, студенти, у нас є і старші люди, які займаються, але вони працюють з своїх місць роботи або приходять після свого робочого дня. Велика подяка, наприклад, нашим волонтерам із, кажу ще раз, політехнічного коледжу, які допомагають, із університету викладачі допомагають, і просто айтішні компанії, які долучаються, тобто до такої інформаційної діяльності. Хтось донатить, хтось приносить, наприклад, якісь, скажімо, плати чи інші речі. І хлопці допомогою цього складають такі саморобні от такі моменти. Ми працюємо з двадцять четвертого, умовно, з двадцять четвертого лютого інтенсивно, але ми працювали до жовтня і зараз працюємо, але в трьох напрямках. Це інформаційний напрямок, це кібербезпека. І третій напрямок, який почали активно розвивати з жовтня, це Military Tech. Military Tech – це проекти, які пов'язані з військовими по цьому. Чим, чим це було зв'язано? Тому що ми до того часу активно і, ну, і зараз працюємо у сфері кібербезпеки, але виникла потреба у військових в різних допрацюванні різних деталей. Тобто знизилися, ну, виникли в них потреби там, не тільки в масових дронах, але й якихось технологічних штуках.